Наші вітання вам з України, Божого вам благословіння.
Так, і хочемо поговорити з вами про злочин. Бачите, юридичне визначення злочину – це дія або бездіяльність. І насправді це визначення виявляється біблійним, тому що Бог іще попереджав пророка Єзекіїля, що якщо людина, яку поставили на сторожі, не виконує свої функції і хтось через це постраждає, то кров постраждалих будуть питати з того охоронця. І так само Господь казав пророку, що оскільки він, пророк, поставлений Господом, звіщати Слово Боже, то у тому випадку, якщо він цього не робитиме, то кров ось тих беззаконників, які не почують Слово Боже, Господь спитає з руки пророка. Тому кожен, хто вважає себе християнином, але не поширює благозвістку Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, тягне на себе вину за злочин, бездіяльність.
Так, сторож в народі Божому – це є пророк, це є проповідник, який звіщає Божі слова, попередження, натхнення, настанови від Бога. І коли ми не слухаємось Божу людину, то тоді кров змита з рук Божої людини, тому що вона звіщала, вона попереджала, вона надихала. А ми були злочинцями, бездіяльними. Але якщо ми слухаємось Божу людину, то ми рятуємо себе і не тільки, тому що спочатку все відбувається в духовному вимірі, а потім вже в матеріальному, вже політично, військово, будь-які дії відбуваються. Тому, як духовні діти Отця Небесного, ми маємо насамперед перемагати в дусі та в істині.
І ми добре це бачимо на прикладі останніх подій в Україні, коли дійсно вже 9 років гібридної війни і рік повномасштабної війни показали, що жодні аналітики, жодні політики, жодні експерти не могли передбачити того, що запланував Господь. Але люди Божі добре були обізнані з цими речами і тому змогли приготувати церкву навіть до таких важких часів, щоби дійсно діти Божі могли виконувати задум Отця Небесного.
Тому що Дух Божий говорить до церкви, і хто має Духа в собі, хто народжений згори, той чує, що Дух говорить до церкви, а він попереджає, він знає все від Бога. Благословляємо вас на пізнання істини Божої. Хто хоче дізнатися більше, посилання буде в описі під відео. А хто хоче разом з нами вивчати Слово Боже, вивчати істину, пишіть нам.
З Господом.